Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви приєдналися до нашого етеру. Ну і хочу подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість розмовляти на, у тому числі, теми культури. Бо сьогодні ми хочемо на 100% культурну тему поговорити. І головне слово, головний термін сьогоднішнього дня і сьогоднішнього етеру – це безбар'єрність. Причому вона тут зараз зрозумієте все. Бо в нашій студії генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Вітаю вас.
Мої вітання.
Дякую, пані, що прийшли до нас поговорити про культурну безбар'єрність. Взагалі, що це таке безбар'єрність? Ну, я думаю, що люди розуміють, щоб так, щоб всі люди у будь-якому стані, фізичному чи то не фізичному, могли зайти до культурних закладів, відвідати їх у будь-який момент. А бібліотека, мені здавалося, ну, завжди відкрита для всіх. Тож, при чому тут безбар'єрність до наукової бібліотеки, взагалі до бібліотек України?
Ми працюємо з темою безбар'єрності, мабуть, з часів заснування бібліотек як соціальних інституцій взагалі.
Так.
Ми говоримо про подолання бар'єру в доступі до інформації і знань. Це так, філософськи.
Ну да.
Але ми всі розуміємо, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації на терени України дуже сильно загострило питання доступності громадських просторів, транспорту, закладів культури, освіти, науки, будь-яких локацій для людей з обмеженою мобільністю, з вадами зору тощо. І ми говоримо як про постраждалих в боях наших захисниках і захисницях, але ми говоримо про мирне населення, яке продовжує щодня отримувати травми, каліцтва тощо. І ми розуміємо, що ця лавина стала викликом для усіх нас. Я зараз говорю не тільки про заклади культури, про наше Міністерство культури та інформаційної політики, яке активізувало роботу в цьому напряму.
Да.
Я буду з радістю розповім ще й про деталі, як відбуваються зараз на культурних просторах ці зміни, які бачення є у нас разом.
Угу.
Але ми всі разом, як суспільство, маємо в першу чергу розуміти важливість подолання оцих бар'єрів. Йдеться не тільки про фізичні бар'єри, фізичні обмеження, ментальні, інтелектуальні, цифрова безбар'єрність, соціальна, громадська, економічна та інші площини безбар'єрності – це те, що потребує великої уваги не тільки в часи війни. Ми говоримо про те, що ми маємо еволюціонувати як суспільство і певною мірою ми покладаємо на державу таку чільну, провідну таку роль у впровадженні цих соціальних змін на рівні законодавства, на рівні сприяння тим змінам, які мають відбутися, зокрема і в сфері в культурній інфраструктурі.
Да.
Ми ж розуміємо, що Ми працюємо. Ну, наприклад, Одеська національна наукова бібліотека працює 195 років, і коли зводилися ці будівлі, в яких вона нині розміщується, там, в цій будівлі, в якій нині ми перебуваємо, їй більше 100 років, не йшлося про подолання бар'єрів для людей з обмеженою мобільністю.
Так.
Для нас викликом щоразу є присутність людини на кріслі колісному. Ми намагаємося передбачити таку можливість, коли готуємо події. І раніше, наприклад, всі наші напрацювання – це була радше практика подолання таких неприємних ситуацій, з якою ми стикалися як організатори.
Ну да. Під'їхав на візочку, а що далі?
Це боль. Насправді це болісна практика, коли ти бачиш дитину на кріслі колісному і ти розумієш, що треба швидко вирішити це питання, щоб ця людина не відірвалася від спільної екскурсії, була на тому майстер-класі.
Да. Да, да.
На щастя, так, ми вже навчилися так передбачати певну кількість таких складних ситуацій для нас. Це дійсно складна ситуація, коли ти бачиш, ти вже відчуваєш ніяковість, тобі насправді інколи навіть соромно, що ти міг щось не передбачити.
Ну так.
На щастя, зараз з'явився гайд безбар'єрних подій.
Так.
Нещодавно цей розділ на сайті «Безбар'єрність», який в рамках проєкту Олени Зеленської розгортається вже не перший рік в Україні, з'явився цей гайд безбар'єрних подій. І я сподіваюся, тепер і нам буде легше промоніторити, як ми готуємося до події. Причому там є поради, як підготувати онлайнову подію, фізичної присутності події, загальні поради.
Угу.
Насправді дуже корисна ініціатива для нас, для організаторів подій. І ми, і наші колеги по всій Україні, ми можемо тепер перевірити протоколи підготовки таких заходів, великих івентів, маленьких подій, онлайнових, що теж актуально.
Так.
Тому можна сказати, що всі ми є вигодонабувачами від тих змін, які відбуваються, і це ж на високому державному рівні. Зараз от я тримаю в руках довідник безбар'єрності, це проєкт, який презентовано декілька років тому.
Велика книжка така, да.
І це така матеріальний прояв цього великого проєкту, це текстовий варіант його.
Угу.
Насправді матеріалів на сайті значно більше, але навіть оця книга, в якій узагальнено практики мови безбар'єрності, як правильно звертатися і пропонувати свою допомогу, як комунікувати, як готуватися, скажімо так, до спілкування.
Так.
Це насправді виклик для кожного з нас, для тих людей, в родині яких не було, наприклад, такого досвіду спілкування. Як правильно запропонувати допомогу, як спілкуватися, як правильно звертатися до таких людей і навіть певною мовою говорити так, щоб не спричиняти дискомфорту людям і собі, і людям, і відчувати близькість.
Ну, звісно. Да.
І оця книга навіть для мене, як для людини, яка працює взагалі в книжковому полі, просторі, для мене ця книга вже є таким свідченням безбар'єрності, якщо ми її гортаємо, ми бачимо тут, ось, наприклад, от зараз, да, наприклад, наші глядачі побачать, що тут білі сторінки, але якщо навести, доторкнутися пальцями, ми відчуваємо точечки, це шрифт Брайля.
Ми нічого не бачимо тут, да. Той самий, який можуть, да, читати люди, да.
Тут літери, малюнки тощо. Ми бачимо далі в тексті великі літери, які дозволяють читати людям, з яких понижений зір. Ми бачимо тут маленькі вкладочки, які дозволяють вже і дітям зацікавитися змістом і зробити для себе читання більш комфортним.
Так.
Де більшість розділів, вони також доповнені QR-кодами, де можна перейти і ознайомитися з аудіоверсією, з відеоверсією.
Угу.
І це насправді навіть підготовка такого видання, це теж величезна робота команди змінотворців. І ми тепер маємо на що спиратися, плюс оцей онлайновий ресурс, який доступний усім. І ми розуміємо, що є висока увага держави і готовність сприяти нам всім організаторам подій, творцям культурного контенту, продукту, виставок, книжок тощо. Нам є на що спиратися.
Угу.
Окрім власного бажання зробити ці зміни якомога скоріше, у нас є і розуміння суспільства. І я сподіваюся, так само ми матимемо підтримку також і зарубіжних донорів, оскільки ми розуміємо, нашій державі є величезна потреба у ресурсах, аби захищати кордони, підтримувати захисників і захисниць. Потреби вкрай високі, але ми маємо розуміти, що доступ до інституцій культури, до закладів культури, до їхніх продуктів теж важливий для ментальної стійкості, для відновлення, для згуртованості суспільства, адже ми розуміємо Україну у війні як спільноту людей, які виборюють свою перемогу як на фронті, так і у тилу. Ми маємо лишатися стійкими, попри обстріли, небезпеки, тощо ми живі. Ми маємо бути бадьорими, оптимістичними, креативними.
Ми маємо залишатися людьми, да.
Теж, дійсно, це теж важливо, не залишатися один на один зі своїми страхами, горем, болем.
І не залишати людей, які або повернулися зі фронту, бо такими покаліченими, без якихось моментів, без кінцівок. Ми бачимо цих хлопців, які повинні жити, як вони жили до цього. Вони повинні користуватися абсолютно всіма моментами, які є в житті. Вони повинні зайти в аптеку, в магазин, в кінотеатр, до бібліотеки, Вони повинні це зробити так же легко, як робимо це ми. Ми розуміємо, що ми стикаємося з такими моментами тільки коли поруч з нами хтось такий є в нашій сім'ї, ми бачимо таку людину. Коли ми такого не бачимо, ми, на жаль, про це не думаємо. Взагалі. І дуже багато людей намагаються від цього якось дистанціювати.
Дистанціюватися, так.
Я не хочу про це думати, бо мені соромно, мені невдобно, мені незручно.
Бо це вимагає дій.
Да, я не знаю, як з цим робити. Да.
Певною мірою інколи людина може бути через певний свій стан моральний, бути, ну, як кажуть, не в ресурсі.
Да.
Їй важко допомогти, можливо, навіть самій собі. А тут ти розумієш, що ти мусиш подбати про того, хто поруч, аби не відчувати цього дискомфорту. Але це єдино правильний вихід – діяти.
Угу.
Бо від сотні думок про те, що ах, як це незручно, не зміниться нічого.
Ну да.
Тільки дії, консультації, координація наших дій. Ми ж розуміємо, що жодна з цих змін, ну, більшою мірою, вона все ж таки не станеться сама по собі. По-перше, оцей імператив неспокою, незручності – це добре. Це говорить про те, що в нас високий рівень емпатії, нам теж боляче бачити людину з певними вадами здоров'я, але й розуміти важливо, що є стільки обмежень, невидимих оку, і ментальні розлади, і, можливо, людина погано бачить чи погано чує.
Да.
Ми мусимо попрацювати над собою, щоб розуміти цю проблему в комплексі і тримати її завжди, як це завдання зірочкою.
Ну і тим паче, все це інші країни, які можуть нам допомогти і допомагають, вони все це проходили свого часу. Ми знаємо, як і у Європі, і у Штатах величезна кількість ось таких безбар'єрних моментів вже пройдена. В них є фахівці, які з цим працюють, в них є простіри, які відкриті для всіх. Ми тільки стаємо на цей шлях. На жаль, ми стаємо через війну. Хотілося б, щоб ми це робили під мирні часи, і держава могла витрачати гроші не на снаряди, а на саме от такі безбар'єрні моменти. Але дякуємо, що все ж таки і держава займається цим, і пані Зеленська займається цим, і культурні заклади не просто кажуть, я не хочу цим займатися, бо я в старовинному будинку 1800 року, я не можу це зробити фізично, і все, дайте мені новий будинок, бо в мене навіть, як ви кажете, візочок не проїде у двері. А це треба змінювати.
Треба думати, мислити масштабніше.
Да.
За ініціативою Міністерства культури та інформаційної політики України в підвідомчих закладах, які працюють під егідою міністерства, з'явилися уповноважені з питань безбар'єрності, гендерної рівності та інших таких питань чутливих.
Угу.
І це стимулює. І ми збиралися декілька разів на стратегічні сесії, це було у березні, і працювали над різними аспектами комунікації з питань безбар'єрності, адже інколи, якщо навіть ми маємо можливість прийняти людей з на кріслі колісному. Звідки вони дізнаються, якщо ми ніяк не говоримо, не допомагаємо дізнатися? Нам всім треба вчитися.
Да.
Не тільки переоблаштовувати свої простори, нам потрібно переоблаштувати спосіб мислення і комунікації про те, що відбувається. І якщо в нас є такі простори, які можуть прийняти таких людей, ми мусимо кричати на кожному куточку, шукати способів комунікувати через засоби масової інформації, через соцмережі, через власні сайти і певною мірою не лінуватися в цьому питанні, оскільки таких людей, які потребують наших дій зустрічних, стає все більше, будемо відвертими.
Саме так. Да, да.
І це з війною пов'язано, і з тим, що в цілому здоров'я нації теж певною мірою не може зараз в тих стресових ситуаціях похвалитися високим рівнем здоров'я тощо.
А коли закінчиться війна, ми повинні розуміти, що ця кількість значно зросте, і ми відразу побачимо.
І ви праві, ми, скоріш за все, навіть не маємо права чекати завершення військових дій.
Да, да.
Більш того, Україна зараз є державою впровадження передового досвіду в багатьох напрямках. Відбудувати краще, ніж було, у нас зараз такий шанс є.
Угу.
Інвестиції, які йдуть саме, наприклад, на таку соціогуманітарну сферу, вони можуть дозволити нам певні зміни. Або пілотні проекти, за прикладом яких ми вже далі могли б розбудовувати в містах, населених пунктах різної величини. Це ми навіть маємо щастя ще працювати і жити в Одесі, місто-мільйонник, в якому все ж таки до вторгнення добре працювали бізнесові потоки, гроші були, меценати підтримували. Зараз важче, звісно, бо кошти свідомих меценатів, залучених волонтерів йдуть на захист, фронт, захисники, відновлення, реабілітація тощо. Але сфера культури, освіти, от ці простори, вони також потребують підтримки, адже ми говоримо про певне перезавантаження, про стійкість.
Да.
Не можна розглядати, відірвавши одне від іншого. Це все єдина така екологічна система, в якій має більш-менш гармонійно розвиватися все. Ми не можемо поставити на паузу читання, чи кіновиробництво, чи друкування книжок.
Давайте після перемоги сказати, да.
Так, бо молодь, діти ростуть і ростуть дуже швидко.
Да.
Ми можемо втратити це покоління, яке не отримувати той належний контент, ресурс і можливості спілкування, які дають в тому числі бібліотеки. Але зараз ширше можна дивитися і музеї, освітні простори, будь-які місця, де люди все ж таки будуть поновлювати ці навички комунікації, спілкування.
Да, да.
Нагадаємо, це ж не секрет був під час карантину, як впали ці контакти, в кількість контактів, і діти виходили з них, як певною мірою травмовані, не зовсім готові до таких контактів.
Да. І вони вийшли відразу у війну і продовжують, да.
І зараз фактично так, І це насправді ще, можливо, під наш менталітет одеський, де люди комунікують, спілкуються безкінечно.
Да.
Ці двори одеські для нас щось, це взагалі світоглядний виклик. Я думаю, що я вважаю, що ми маємо про це пам'ятати завжди. В першу чергу люди. У всіх наших процесах змін люди важливі, людиноцентричний підхід. Якщо ми хочемо змін, то не заради гарних слів, безбар'єрність понад усе. Ми маємо бачити живу людину, розуміти, що це може статися з кожним із нас в будь-який момент часу.
Да, да, да.
Це життя. Це навіть попри війну може статися, і це, скоріш за все, стимулює зміни в тих країнах благополучних, де ми запозичуємо цей досвід.
Ніхто не застрахований, да.
Адже навіть от підготовки цього довідника там враховано досвід країн Євросоюзу, Канади, Сполучених Штатів Америки тощо. Але зараз в нас є певні напрацювання, яких немає в жодній країні світу, які переживали таку страшну військову навалу.
Які зможуть потім брати все це від нас вже, да.
Так, і тому в нас є прекрасна ініціатива, яка реалізується в бібліотеках, в тому числі як центри ментальної підтримки. Ми говоримо про те, що ми маємо бути стійкими, і такі інституції можуть допомагати людям бути більш витривалими, оптимістичними, креативними.
Угу.
Адже ми віримо в те, що людина, яка от володіє такими якостями, вона дійсно спроможна на більш якісний опір обставинам, негативним подіям. Тобто ми дійсно, ми тут взагалі одесити мають, мені здається, пальму першості з нашими акціонізмом, коли з перших моментів вторгнення і виходили актори, співали пісні, виставка плакатів на Дерибасівській тощо.
Ну да, є таке.
Величезна кількість арт-проєктів, які проявляють зараз оцей спротив і ментальний в тому числі.
Угу.
Ми маємо цей досвід мультиплікувати, ми маємо його підтримувати, бо для прояву цього потрібні простори. І бібліотеки, і музеї в тому числі можуть стати такою точкою опори. Дійсно, війна підкреслила важливість таких інституцій, але разом з цим війна поставила перед нами, перед колективами таких інституцій важливі завдання. І без подолання бар'єрів воно для нас дуже важливо. І зараз ми говоримо про величезну кількість цих наборів без бар'єрів. Це фізичні, ментальні, про що ми говорили, цифрові. Але ми маємо і певний досвід. Наприклад, ще з 90-х років в нашій бібліотеці було відкрито один з перших в Україні інтернет-центрів за сприяння посольства США свого часу. Старше покоління точно пам'ятає, якою цінністю і рідкістю був доступ до інтернету, а ще й безкоштовний, але комп'ютери, як дороговартісними були Інтернет складно було провести.
Да.
Цього всього не було. Молоді, можливо, важко зрозуміти навіть, в яких умовах зростало моє покоління.
Що комп'ютери були не у всіх, да.
І тут бібліотека, комп'ютери, інтернет, навчання людей роботі в інтернеті, безпеці в інтернеті.
Да.
Це робили бібліотекарі. І це показує досвід наш. Тобто, певною мірою ми маємо напрацювання, які зараз продовжуємо розвивати. Тобто це не в голому полі, не на пустому місці, то нам вже легше. То я думаю, що у всіх такий досвід є, ми будемо спілкуватися і продовжувати обмінюватися цим досвідом, писати грантові пропозиції, проєкти. Ми пишемо, безкінечно намагаємося залучити кошти, аби прибрати от то відчуття, про яке ви вірно підмітили. Це ніяковість, це нерозуміння, як правильно діяти в такій ситуації, коли ти бачиш, що ти хочеш допомогти, і ти не зовсім розумієш, як правильно.
Да. З чого почати, да.
От для цього ось
Ти навіть не знаєш, як звернутися до людини. Чи ой, ти мій бідний, або ой, привіт, друже.
не рекомендовано.
Да, ти не знаєш, як це зробити.
В цьому довіднику ні.
Да.
Ну, тобто, насправді, так, оскільки їх не так багато в друкованій формі є, але в онлайні цей проєкт представлений.
Тобто нам треба всім прочитати цей довідник, да.
Там ще більше інформації, оскільки книга була надрукована вже декілька часу тому, а на сайті проєкту там значно більше інформації в доступній формі. Я його вже не перший раз туди звертаюся, коли треба звірити свої дії, як керівника вже, наприклад. Да?
Да, да.
Ти розумієш, це проєкт, з яким варто працювати всім нам. Всім нам, батькам, молоді, щоб вони знали, як комунікувати, оскільки ми говоримо і про інклюзію в освіті, мамам і татам, старшого віку людям, освітянам тощо.
Лікарям, вчителям і так далі. Да.
Кожному це дуже корисний ресурс. А якщо ми над цим попрацюємо, якщо ми будемо підіймати в суспільному просторі ці теми, як сьогодні на ваше запрошення ми разом це робимо, я дуже дякую насправді за привернення уваги одеситів до цього болючого питання. Якщо ми не будемо його відсувати на маргінез в надії, що ай, не станеться це зі мною, в наші...
Да-да-да. Я закрию очі, і цього нема.
Так, якщо ми не будемо ховатися від проблеми, ну, навіть якщо ми заплющимо очі, вона нікуди не дінеться. Вона просто стане ближчою до нас.
Ну так. Ми відкриваємо очі, а ми вже прямо тут.
І це є небезпека. А ми втрачаємо від того, що з цим не будемо працювати, оскільки від того, що ми не поспілкуємося з людиною, яка не змогла приїхати, прийти на цю подію через те, що крісло колісне не проходить у двері, чи не змогла прийти на цю виставку, чи не почула, як до неї звертаються лектор тощо, втрачаємо ми.
Да.
Це спільний простір, де ми обмінюємося ідеями, натхненнями, це вже втрати для нас.
Саме так.
Тому нам варто приділяти і увагу, і краще розуміти, як з цим питанням працювати. І дуже дякую, що ви привертаєте увагу. Це прояв високої культури, етики, такої спільної.
Ми завжди поруч з вами і дякую, що ви не стоїте на місці. Ви продовжуєте працювати навіть над такими болючими моментами, не мовчите І це, от, мені здається, одне з найголовніших, що ми повинні були запам'ятати і придбати за ці тяжкі часи війни. Ми не повинні мовчати. Ми не повинні чекати, коли воно саме якось вирішиться. Ми повинні разом гуртом перемогти. Ми повинні разом гуртом зробити так, щоб ми були безбар'єрні. Ми повинні зробити так, щоб всім було в нас зручно у будь-якому стані, чи моральному, чи фізичному, щоб всі були нормальними українцями, здоровими, посміхненими, мирними, щоб всі ходили до бібліотек, у тому числі. І знов хочу подякувати вам за чергове спілкування, як завжди фантастичне, генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую.
І дякую всій вашій бібліотеці і всім колегам, які дійсно, хоч там дуже працюють часто люди у віці, але ви змінюєтесь.
Дякую за увагу.
І це дуже класно, коли ви можете змінювати це не просто за гроші, а змінювати в собі на людському ресурсі. Це дуже приємно.
Цифри в паспорті не бар'єр для якісних змін.
Абсолютно так, абсолютно так. Дякую вам. Ну і ви не стійте на місці. Будь ласка, змінюйтесь постійно. Це дуже добре, коли ми стаємо трошечки іншими. Ми бачимо, що попереду треба змінюватися. Значить, треба змінюватися разом і так, щоб вся Україна була мирною і красивою. Тож підтримуйте, будь ласка, захисників, ходіть до бібліотек, дивіться Перший міський і пам'ятайте, що все 100% буде Україна.